Прапор – святиня народу до Дня Державного прапора України. День Державного прапора України – державне свято України, присвячене одному з її державних символів – прапору України. Відзначається щорічно двадцять третього серпня. Свято встановлено указом президента Леоніда Кучми на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України від дві тисячі четвертого року. До цього День державного прапора святкувався тільки в Києві на муніципальному рівні. Прапор є не просто одним із символів української державності, а символом тієї ідеї, яка ніколи не вмирає. Скільки московський окупант приходив на нашу землю, скільки намагався знищити наш народ, завжди серед тих речей, які надихали наших воїнів на боротьбу проти цих зайд, був синьо-жовтий прапор. Це стяг з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього вгорі і жовтого внизу кольорів із співвідношенням ширини прапора до його довжини два до трьох. Немає офіційної відповіді, чому прапор України синьо-жовтий. Найпопулярніше народне тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, а жовта – золоте пшеничне поле під ним. Поєднання блакитного тла та жовтого малюнку зустрічається в символіці українських населених пунктів, починаючи з часів Русі. Козаки використовували синє тло та малювали жовті хрести, небесні світила та зброю на полкових і сотенних знаменах. Під час хвилі європейських революцій тисяча вісімсот сорок восьмого року, названої «Весна народів», синьо-жовтий стяг утвердився вже як прапор українського народу. Тоді, у червні тисяча вісімсот сорок восьмого, таке знамено вперше підняли над ратушею у Львові. На Наддніпрянщину, яка була в складі Російської імперії, синьо-жовтий прапор як символ української національної боротьби прийшов після подій революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада прийняла закон про державний прапор республіки, затвердивши жовто-блакитний прапор символом УНР. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року синьо-жовтий прапор став і державним символом ЗУНР.
Під синьо-жовтими прапорами відбувалися маніфестації українців. З ними українські воїни сто років тому вирушали в бій. У квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого синьо-жовті прапори підняли над кораблями Чорноморського флоту у Севастополі. А після втрати незалежної української держави синьо-жовтий прапор залишався символом національної боротьби та спроб відновити державність у різних регіонах України. Навіть в радянській Україні були спроби піднести національний прапор. першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року над будинком Київського інституту народного господарства у Києві, нині Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана, замість червоного прапора зранку височив синьо-жовтий. Студент Георгій Москаленко та робітник Віктор Кукса, які це зробили, планували викликати неабиякий резонанс. Прапор мали побачити студенти і робітники заводу «Більшовик», що зранку збиратимуться в колони на першотравневу демонстрацію. Через дев'ять місяців ка де бе знайшов сміливців. Вони отримали, відповідно, три та два роки таборів суворого режиму. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього в Чорткові на Тернопільщині Володимир Мармус із восьмома товаришами вивісив чотири національні прапори. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого у Львові під українським прапором відбувся мітинг пам'яті жертв Чорнобильської трагедії. А двадцять другого травня того ж року Шевченківське свято в Києві. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року він з'явився над Тернопільською міськрадою, третього квітня над Львівською ратушею, двадцять четвертого липня урочисто піднятий над Київською міською радою. четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року національний синьо-жовтий прапор замайорів над Верховною Радою України. А за кілька місяців, двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, Верховна Рада України офіційно затвердила його державним прапором України. Відтоді український прапор піднімали над Еверестом. Він майорів на зустріч антарктичним вітрам на станції Академік Вернадський. Літав у космос з Леонідом Каденюком. Вертолітним ронделем на фюзеляжі пролітав над смарагдовими джунглями Конго в складі миротворчої місії. Піднімався на п'єдестал разом з олімпійськими чемпіонами, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Стрічками майорів на куртках і рюкзаках протестувальників під час Революції Гідності. Нескорено йшов назустріч солоним вітрам та російським окупантам на тральщику Черкаси в Криму.
Своєю чергою під час захисту Донецького аеропорту кіборги, попри постійні обстріли, знов і знов вивішували прапор над будівлями. Синьо-жовтий весь час майорів над диспетчерською вежею, аж поки ворог її не знищив. Нині двічі на рік цей стяг з Донецького летовища піднімають над військовою частиною у Кропивницькому. Сьогодні прапор з нашими військовими на їхніх плечових шевронах, у рюкзаках та на позиціях. Вони підписують його своїми позивними побратимам на пам'ять. Він майорить над вільними і звільненими містами України. А українці на окупованих територіях чекають, коли він знову з гордістю розвіватиметься у їхніх містах, селищах та селах. В читальному залі Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки ви можете ознайомитися з книжками, присвяченими історії України, а саме історії нашого прапора.